Пам'ятну дошку встановили на фасаді будинку, де народився та провів юнацькі роки український археолог Михайло Рудинський. Сім років, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого, він працював у Полтаві. Сьогодні на відкриття приїхав директор Полтавського краєзнавчого музею, який у свій час заснував науковець.
Саме завдяки Михайлу Яковичу Рудинському ми зараз маємо ряд музеїв в Полтаві, в тому числі наш Полтавський краєзнавчий музей, в який він вселив будинок земства, Полтавський художній музей, галерею мистецтва. І, звісно, Інститут археології Національної академії наук України також завдячує йому тим, що більше двадцяти років він практично очолював його наукову частину.
Михайло Рудинський також був учасником Української революції, під час якої займався видавництвом українських підручників. Всього, за словами Олександра Супруненка, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках випустив півтора мільйона книг. Зараз у будинку, де жив археолог, майже вісімдесят років мешкає охтирчанка Тамара Овчиннікова.
Ми як переїхали сюди, в цей будинок, то у сусідньому домі жила така, ну, дуже пожила жіночка і казала, що до революції цей будинок належав доктору Рудинському. І щось мені так викарбувалось в пам'яті, що Рудинський, Рудинський. А потім через деякий час почула по радіо про нього розповідь. Да потім случайно була в музеї, натрапила на, на його сторінки. Працівники музею приходили, ж питали, чи я не буду проти. Ну, чого ж я буду проти, як колись цьому, цій людині належав цілий будинок. То певно, що не проти. Хай буде пам'ять викарбована. Будемо як гордитися, що живемо в такому будинку.
Софія Уткіна вчиться в Охтирському коледжі. Сюди прийшла разом з однокурсниками, бо цікавиться археологією.
Ми навчаємося в гуртках історичних, я приймала участь в археологічних розкопках, то я цікавився археологією і також, ну, знала його ім'я. Він тут родився, навчався, але він працював на Полтавщині і більше слава його йде на Полтавщині, але хочеться, щоб як він у нас родився, він наш земляк, і щоб він прославився і в Охтирці, і щоб знали молодь про нього.
Ініціатива встановити пам'ятну дошку належить співробітникам Охтирського краєзнавчого музею. Сьогодні тут також відкрили виставку з особистих речей Михайла Рудинського, які музею передали його рідні сестри.
Представлені документи, фото, наукові праці, особисті речі Михайла Яковича Рудинського.
Е, які до нашого музею передала його сестра Марія і е, сестра Євгенія. Це були надзвичайно жінки талановиті, надзвичайно жінки е, патріотично налаштовані. Вони розділяли зі своїм братом всі його е, ідеї, всі його роботи, всі його напрацювання.
За проукраїнські погляди у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Михайло Рудинський був заарештований і засланий на три роки. Помер науковець у Києві в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Його поховали на Байковому кладовищі, за тридцять років реабілітували.